Вітаємо! Продається трикімнатна квартира, район Рокоссовського. Розташована квартира на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Площа кухні дев'ять квадратних метрів. Загальна площа квартири шістдесят два квадратних метри. Є балкон. Квартира двостороння. Санвузол роздільний. Квартира з ремонтом, меблями та технікою. Все залишається. Також є простора лоджія, ідеально для відпочинку. Запрошуємо на огляд більше об'єктів нерухомості у нашому телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.